Привіт, банда, знову. Йду тільки що з роботи. От, і біля мусорки. Ну, часто в одне й те саме время я йду, в одне й те саме время я зустрічаю чувака. Банана, як Лука на нього каже. Ну, на них, на цих чорномазих. Банани, каже. От. І тако я собі думаю. Ну, і колись він з кимось балакав, чи десь я так, що це. В общем, він такий по-італьянськи так само, знаєте, балакає, як і я. От, два слова. Ну, в общем, скажем, тяжко йому. Соответственно, видно, що він тут недавно. Мова піде і про нього, і взагалі про те, що, от ви знаєте, я ж так інколи нема-нема, а потім я починаю думати, а в моєму случаї це не дуже хорошо. <laughs> Вот, вонять починаю. Ну, може, чимось, ну, я не знаю. Є люди, які насчет цього не заморачуються вообще. От. Є наоборот, які там дуже сильно над цим розсуждають, там увлікаються, там, я не знаю, інтересуються. От. А мені час від часу це приходить така от мысль, понимаєте? І вона мені реально не дає покою. От дивіться, я зараз вам поясню, про що я балакаю. От він сюди якось приїхав, да? Тобто якимось чином. Як правило, це дуже тяжкий труд, це дуже тяжка дорога. В їхньому випадку, я от наскільки там уже є, було можливість з кимось поспілкуватись, у когось узнати. Не всі сюди тако, знаєте, хоп, приїхав по учобі, там легально, там в кого є бабки, все остальне. Як правило, це люди, які шукають кращого життя, які приїжджають сюди нелегалами, а способи, щоб ви понімали, настільки різні. Ось що цей малий, що з Юлією робив, зараз теж не робить, якщо не забуду, про нього теж розкажу. В них там і стріляли, і все, їх там ото на кораблі якось там в контейнерах переправляли. Тобто, ну, понімаєте, да, я кажу, а для того, щоб це ще й виїхати звідти, це треба, ну, я не знаю, я буду називати приблизні тако, даже ориентировочно, не ориентировочно суми, допустим, ну, я знаю просто, що людині треба було, його родині, рік робити, відкладати гроші, там, майже в усьому собі відказувати, щоб назбирати йому на цей нелегальний квиток, щоб він там, як то кажуть, теж там, знаєте, там 50 на 50, ну хорошо, хай 70 на 30, що дитина сюди доставиться, що вона сюди доїде. І тут, типа, почнеться в неї краще життя. Тут італійці, вони по максимуму, дійсно, ну, наскільки б вони там не були погані, там, чи хто там що про них не казав, у них все происходит медленно, але тим не менш воно все є. Є соціальні допомоги, є соціальне житло, є якісь виплати, є церкви, куди воно цигані толпами туди ходять, де видають цю їжу, де і нікому ніколи не відказують, понімаєте, чи робите ви, чи не робите, чи маєте ви власне житло, чи не маєте. Ви туди прийдете, вас там вдінуть, накормлять, дадуть гроші.
Поможуть, якщо у вас є бажання, з курсами, шмурсами, з роботами якимись. Ну, понятно, що то все, знаєте, там копійки і все остальне. Ну, як вам пояснити? Ну, і от вроді ж ти там все життя про це мріяв, ти там до цього ішов, і тут ти приїжджаєш, і в якийсь определенный момент, коли ти маєш, як то кажуть, почати нове життя і починати стремитися до чогось, тебе щось ламає, понімаєте? От він починає лазити цей по мусорках. Я не знаю його заробітків, я не знаю, що він це. Я тільки що стояв, просто дивився, я пиво пив під гору, там тяжко підніматися, я все время собі беру бутилочку пива, ну, верніше дві, одну вдома, одну це. Я під гору там піднімаюсь, біля тої мусорки просто п'ю пиво. То я стою, він перебирає, там гарний хтось посуд викинув. Ну, видать, купили собі новий, знаєте, або цей. Тобто там якісь такі каструлі, шмаструлі. От. Я вам скажу, як варіант, сам би роздивився їх, якщо б вони стояли десь поруч, як тут більшість людей виставляють, там, от, знаєте, ставлять десь збоку, якщо щось хороше, обично там телевізор, ну ви ж знаєте, тут викидають все, що завгодно, кофеварки робочі, стиралки і все остальне. Тут можна на мусорках знайти взагалі абсолютно все. Тут люди не ждуть, поки крякне, от, скаже амінь. От, вони появились гроші, тим більше зараз ці розпродажі, акції, все там, ну, в общем. І от у таких варіантів, понимаете, ну, це на мусорки лазить, мені кажется, це ще не самий худший варіант. Є оці попрошайки біля магазинів. Саме негри, понимаете, ті, які там, ну, такі, воно не вироблене, ну, то ти йди, тут же ж більше. У нас там взагалі біля роботи живе, ходить на гітарі, бринкає, і це, кстати, два їх там, ну, яких мама саме більше не любить, бо вони вічно в неї клянчать гроші біля Лідла. От. За що? Він же ж не просить за те, що давай я тобі сумки донесу. Він просить за те, що ти просто тележку докотиш до машини. От, а коли ти будеш вже від машини, ти ж євро вставив, от, щоб він ту тележку вместе з тим євриком забрав. Тобто така от услуга, понимаете? Просто якщо ти виходиш, у тебе руки обриваються від сумок, він тобі не скаже: давай я тобі сумки занесу, а ти там уже, якщо захочеш, мене відблагодариш. Ні, ні, такий варіант йому щось нести тяжке йому не треба. Ну, тут я десь, знаєте, я розумію, що кожен може заробляти, хто як хоче, хто на що, скільки цей. Ну, мені таке теж не до вподоби. Коли я бачу, що людина здоровіша за мене, повірте мені, що або ці, знаєте, собачники, вони спеціально в приютах беруть собак. Вони ж теж є, багато хто не розмовляє. Я не знаю, навіщо їм тут цих собак дають. Італійці дуже сильно люблять собак. Вони, фу, ребята, ці, хто сидять під магазинами з собаками, вони заробляють більше, ніж я за тиждень, вони за день заробляють під тим магазином. Все, собака лежить, це типу собаки там на їду, там, собаки там, на будку, на то, на сьо, на п'яте, десяте.
Та, щоб собака вміла говорити або щоб понімала, скільки їй платять в день, то вона б там, ти що. От. І от я не розумію просто, як от людей, що їх зламало, знаєте, от я не хочу, я не берусь їх осуждати там і казати, що там от той хороший, той поганий. Ну странно, странно для мене ото, що ти заплатив там, ти збирав там гроші, твоя родина збирала. Тобто у тебе була мрія, ти все зробив правильно, ну, скажімо так, ти переступив якийсь певний цей, ти сюди добрався, тобі дали вже якийсь документ, ти вже починаєш вчити там мову, ти там, це, тобто ти вирвався із того пекла, і тут ти починаєш бухати, употреблять наркотики, просто котитися в яму, тобто ти нічого не робиш. Тебе, і спочатку, якщо тобі дають житло, там все, все, ти навіть робиш так, що тебе потім звідти виганяють, тому що ти там якісь робиш штрафи, нарушення, то ти не переночував, то ти прийшов п'яний, то ти цей. Потім вони починають ночувати це під мостами, ще десь, ходити збирати ті каструлі, здавати металолом і все остальне. Ну, у вас же ж изначально якось же ж, я от даже, ну, понимаю цього Юліного малого, він зараз він не виходить на роботу. Ну, такий нормальний пацан, у нього то мечта попасти в Америку, понимаєте? То есть, і він тако, ну він молодий, у нього там, ну, щось 20 з чимось років, він до тої мети впевнено йде, але він такий, знаєте, на нього жалко глянути, він оце весь такий зашмирганий, закашляний якийсь. Ну, то есть, то, знаєте, дитина сплошна болячка ходяча. Ну, він на очках, на все, але він стремиться, він вчить мови, італійську там. Він вже вивчив там половину українських матюків. Ні, матюки, мабуть, всі. От, а цей, скажіть мені, я вам скажу. Як воно називається? Ну, ще якісь постійні наші слова українські Юля його там вчить, йому цікаво. Англійський, він з Юлею гарно англійською розмовляли по первому, ну, перший час, коли вони там починали працювати. От, він там же ж типу пакистанський, Юля не знає. Італійський, вони обидвоє такі, знаєте, там piano, piano, italiano. От. А от на англійському вони нормально між собою знаходили общий язык і це. І це ж у нього мечта уїхати в Америку, заробити тут грошей. Але зараз він вже другий чи третій місяць не робить, бо дуже холодно йому. Йому холодно, він мерзне, він боліє, він все остальне. Як би тут теж не берусь судити, тому що, ну, знаєте, піде він на цю роботу, що він заробить? Хіба що на таблетки, а з другої сторони він сидить вдома весь цей час і нічого другого не шукає, не той, просто хоче повернутися на цю ж саму роботу, коли вже потеплішає, то на Америку, я думаю, що він дуже довго буде збирати, бо йому ще треба ще зараз їсти, йому треба за якісь, не якісь там копійки, чи може вони там не платять за житло, от, як і наші біженці там і все остальне.
Не знаю, це ж, мабуть, грає роль, з якої ти країни приїхав. Ну, я бачу, що тут отако їдеш, ага, район і общага стоїть, і там все, там всі індуси, там всі якісь пакистанці, там якісь африканці. Ну, то есть, отако прям одна-дві зупинки, отако, поняли, ви проїжджаєте на автобусі і тако гу-гу, завалили одні, бубух, завалили другі, бубух, завалили треті. О. Рідко коли італійці зайдуть. Італійці тільки пенсійного віку, які вже настільки пенсійного, що вони вже не в состоянии їздити за кермом. Ну, і вообще, в принципі, варіанти, звісно, є. Але також, щоб ви розуміли, в общественному транспорті рідко коли зустрінеш именно місних жителів. Не без того, що є, да. Я оце мене так само цей вопрос мучив раніше в Києві, розумієте? Я просто про що я кажу. Ну, я завжди називав київлян своїх друзів. Я зараз не беруся судити всіх і не подумайте, що я на когось хочу наговарювати. От, я конкретно про своїх друзів, вони дивляться, я їм завжди тоді казав і кажу зараз: от як ви, кажу, коли ви встигли зловити цей розслабон? Ваші батьки в свої часи, всі, кого не візьми, Вінницька, Черкаська, там без різниці, яка область, який регіон, вони приїхали в Київ після учоби, встроїлись, робили, заробили собі на квартиру чи видали їм там квартиру. Вони приїхали, вони ще ж не київляні, вони ще такі самі ці селюки, знаєте, які прорвалися, скажімо так, в столицю для того, щоб, ну, скажімо, до кращого життя. Ну, набридли їм ті корови, та картошка, ті жуки і все остальне. От, вони приїхали, <coughs> вони хочуть жити на багатому. І тим більше, щоб їх так само жили їхні діти, да, там воспитують. Але діти в своє время що? Трьошка на Троєщині є, йому вже нічого не надо. Розумієте, він йде на якусь роботу, він хоче йде, хоче не йде, хоче там: "Папа, мама, давайте одну комнату, в одній живу я, другу будемо здавати, все, мені на жизнь, на сигарети буде хватати". Отаке відношення, розумієте? Ми, які приїжджаємо з села, з Херсона, не знаю, там з Уманя, з Черкас, з Монастирищ, беріть звідки хочете. Ми приїхали в той Київ, ми приїхали його, як то кажуть, розривати. Ми приїхали туди заробляти. Ми не можемо сидіти на місці. Нам одна робота хорошо, дві ще краще. Тут платять, треба, щоб платили ще більше. І тако вур-вур-вур-вур-вур, фух. Тобто именно постійно ти на тому, щоб дешевше знімати, бистріше купити, от, скоріше заробити там. І от, ну, отака позиція в нас. Вони вже такі, знаєте, вони вже типа, <laughs> вони от реально вони вже місні, вони вже там родилися, їх вже нічого не напрягає. Він вже в своїй квартирі, він сидить там тако, знаєте, сьогодні є робота, хорошо, завтра нема, ще лучше. От, на крайняк там, ну, на то ж вони друзі, на чарку завжди буде, якщо, ну, діло про чарку йде. Ні, то батьки накормлять, то есть з'їздять на крайняк в село, щось перевезуть, картошку, знаєте, ці, як то кажуть, пакунки з села ж ніхто не відміняв.
І от да, і от звідси в мене такий от вопрос, от що в людях, от як, чи, ну, це реально щось ламається, чи це просто якісь, він думає, що все, от тепер я вже тримаю цього бородатого за яйця, да, і тепер вже в мене все в житті удалось. Головне, що я типа в Італії, а далі все буде хорошо. Да не буде, ну, якщо ти тут будеш пить, гулять, бухать, ні про що не думати, то, ну, мені кажеться, ти і вдома жив краще. Ну, якби. Отак от якось. Не знаю. Не знаю. Що ви думаєте по цьому поводу? Опять я вам, да, нагрузив ту кукуху отаку. Ну, думайте, пишіть щось, а що? Мені просто цікаво. Я от реально, мені є такі вещи, які прям даже спать не дають. Я думаю, що могло в людині отак от поламатися. Не знаю.